Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему ляльок, іграшок в житті та в мистецтві. Будемо зображати свою улюблену іграшку. Розпочнемо наш урок із вправи мікрофон. Поміркуйте, для чого створюють іграшки? Дайте повну відповідь на запитання. Іграшки створюють так, щоб ними гратись, щоб було цікаво, абсолютно правильно. З яких матеріалів їх виготовляють? Подумайте. Так, це може бути і хутро, і пластмаса, і багато різних матеріалів. Дослідіть, будь ласка, з яких матеріалів створені ваші іграшки. Порівняйте, чим народні іграшки відрізняються від сучасних. Уявіть на хвилинку, якби всі іграшки в світі зникли. Чи сподобався б вам такий світ? Ні, бо було б не цікаво, було б сумно, так, бо іграшки – це ще й наші друзі. Так от, діти, іграшки – це не просто речі, які створені для того, щоб гратися. За допомогою їх діти пізнають себе і світ. Копають дорослих, навчаються жити за законами добра. Історія іграшок має такий же довгий-довгий літопис, як і історія самої людини. Можна сказати, що іграшка з'явилась одночасно з появою людини. Треба ж було якось забавляти дітей в первісному племені. І їх мами давали дітям всілякі камінчики, дерев'яшки незвичайної форми. Ото й були перші іграшки. Потім вже з'явилися оброблені кам'яні та дерев'яні фігурки, ляльки, свистульки, брязкальця. Саме давня із всіх іграшок лялька, які тільки форми вони не мали, і як тільки не видозмінювались протягом всіх років. Потім з'явилися плюшеві ведмедики, зайчики, котики. Правда, раніше вони не були такими барвистими та яскравими, як зараз. М'яка іграшка – сама нова із всіх іграшок. Їй трохи більше ста років. Згадуючи роки дитинства, митці також зображають іграшки. Розгляньте світлину. Який загальний настрій картини? Веселий, сумний, тривожний, радісний, замріяний. Подумайте, на мою думку, так, які кольори переважають на картині? Так, світлі, так, чудово. Уявіть, про що спілкуються дівчинка і хлопчик. Чи веселий у них настрій? Так, можливо. Чи беруть участь у розмові іграшки? Так, а які іграшки є вашими друзями? Ти уважно подивіться, як художник зобразив іграшки. Поміркуйте, якими фарбами намальовано картини.
Властивості гуаші та акварелі різні, хоча це й схожі фарби. Акварельні фарби люблять воду, завдяки цьому вони більш прозорі. А гуаш, навпаки, позбавлено прозорості. Для малювання аквареллю треба добре змочити пензлик та набрати фарбу. Малюючи гуашшю, змочений пензлик слід ретельно відтиснути і після цього набрати фарбу. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Пригадаємо правила безпечного поведінки на уроці образотворчого мистецтва і вже поринемо в процес малювання. Тож, увага на екран. Подивіться, яку іграшку ми навчимося малювати вже сьогодні. Увага на екран. Так, зверніть увагу на всі етапи малювання нашого ведмедика. Як ми розміщаємо листочок, які геометричні фігури нам допоможуть, допоміжні елементи, які є на даному малюнку, так? І далі заповнюємо власне малюнок. Я нагадую, що відео завжди можна поставити на паузу. Бажаю вам творчого та натхненного малювання. А я з нетерпінням чекатиму на ваші малюнки. Дякую вам за роботу. До зустрічі! Хай ваші іграшки приносять вам радість.